Я знав у вісні, що моя подорож і пошуки закінчилися. Бог дав мені вдар себе. У вісні я був приголомшений та сповнений радості. Все здійснилося. Ісус виявився справжнім. Відтоді я повністю змінився. Я виріс у грецькій православній церкві. Проблема з тим, що я б назвав етнічним або культурним християнством, полягає в тому, що ти часто не розумієш усієї внутрішньої суті своєї віри. Я був хорошою дитиною. Грецька православна громада була надзвичайно люблячою, теплою та доброю спільнотою. Але коли я навчався в коледжі. В Єльському університеті це місце було дуже ворожим довіри та цінності Хартленда mm, mm, так. стосовно сексуальності, абортів, тощо ти потрапляєш у це середовище як дитина і кажеш. Гаразд, мої батьки не навчалися в коледжі, тож поясніть мені усе, розумієте? Перш ніж в усьому розібратися, я скуштував трохи того життя і зрозумів, що в церкві мене до цього не готували. Наприклад, чи справді я вірю, що Ісус Воскрес із мертвих? На Великдень ми завжди кажемо Христос Воскрес. І я замислився. Я справді у це вірю, чи це просто слова? Так я почав серйозно сумніватися у своїх переконаннях, і наприкінці навчання я цілковито розгубився. Гадаю, багато церков не усвідомлюють, що мають підготувати молодих людей до протистояння ворожому оточенню. Більшість академічних кіл дуже вороже налаштовані, але Єль займає перше місце стосовно біблійних переконань. Настає момент, коли ми маємо усвідомити, що є істиною. Це трапилося напередодні мого 25-го Дня народження у 24 все стало дійсно погано. Я прагнув бути письменником, закінчив Єльський університет і зрозумів, що не знаю, що мені далі робити. Я ніби плив за течією і був настільки розгубленим, що навіть не працював. знаєте, що трапляється, якщо після коледжу ти пливеш за течією. Я не вчився в коледжі. Врешті-решт, ти повертаєшся до своїх батьків. Це дуже соромно, особливо якщо батьки європейські мігранти, які важко працювали. Аби ти закінчив коледж, це був дуже важкий для мене час, і тоді я став християнином. Ситуація була настільки болючою, що вперше в моєму житті я був дійсно відкритий для Ісуса. Розкажи мені свою історію про Ісуса, і я хочу почути її від такого хлопця, як ти розумного, освіченого. Розкажи мені свою історію про Ісуса. Я чув, що це було, нібито щось пов'язане з рибою. Коли я жив з батьками, це справді була агонія. Я боровся з депресією, і відкрито казав про це. Я був глибоко у депресії, і не лише обставини були нестерпними. Мені було дуже боляче. Тоді я зустрів хлопця, який почав ділитися зі мною своєю вірою. Еда татла. Він графічний дизайнер. Мабуть, Ед бачив, що я трохи розгублений і подружився зі мною. Він розповідав мені про Ісуса, але я мав таке ставлення, мовляв, не наближайся до цієї теми, бо такі, як ти, трохи дивні, і я не хочу стати одним з вас. Бажаю долучатися до вашого культу, але я достатньо страждав і тому вирішив: добре, розкажи мені трохи більше. Я мав бажання дізнатися більше, але залишатися на відстані. Я казав, я не хочу з вами вивчати Біблію, не хочу йти до церкви, але розкажи мені більше. Під час однієї з таких розмов він сказав: Чому ти не хочеш попрохати Бога відкритися тобі? І я подумав, що це взагалі означає. Я збираюся молитися і навіть не впевнений, чи Бог існує, чи я розмовлятиму з повітрям. Але іноді мені ставало так боляче, що під час ранкової пробіжки біля батьківського дому я казав: Боже, якщо ти існуєш, то пошли мені знамення. І якось вночі Бог дав мені знамення. Це був сон напередодні мого 25-го дня народження. Якби ти запитав, які три найголовніші речі у твоєму житті? Я скажу: перше бути греком, як і вся це моя спільнота, це моє коріння. Так, коріння. Коли мій батько бачив рибу у когось на бампері, він завжди казав: Ісус Христос, син Божий, наш Спаситель. Абревіатура цих селів грецькою – іхтіс, риба. Саме тому ранні християни використовували знак риби як символ християнства. Це була абревіатура. Ісус Христос, син Божий, наш Спаситель. Кожного разу, побачивши рибу на бампері, мій батько казав ці слова. Так, для греків це важливо. Тато пояснював мені, що грецьке слово риба це абревіатура, що означає Ісус Христос, Син Божий, наш Спаситель. Тож, по перше, для мене дуже важливе моє походження, грецьке коріння, культура мого народу. По-друге, це трохи іронічно. Риболовля дитиною після школи. Я або дивився по телевізору своє улюблене шов Діна Мартіна, або ловив рибу. Це моє хобі. Третє, що було для мене важливим, зрозуміти, у чому. Му полягає сенс життя, навчаючись в Єльському університеті, я намагався знайти пояснення, тому читав різну літературу. Трохи юнга, трохи Фрейда. Бо я щиро хотів знати, чи моє життя має сенс. І я вигадав свого роду New едж-концепцію замерзлого озера. Лід на ньому був символом свідомості. Ця моя теорія трохи походила від творів Юнга. Трохи було з Фрейда. Лід це свідомий розум, а вода під льодом. Це колективне підсвідоме, що воно за юнгом і є Богом. Богом, це не Бог, але юнг вважає його Богом. Мені здавалося, що це круто. Тобто, мета мого життя це пробити літ або доторкнутися до води. Що ж це означає? Ніхто не знає, але навколо цієї теми дуже багато розмов, і я захопився цими ідеями. Одного разу вночі напередодні мого 25-го дня народження мені наснився сон. Увісні я ловив рибу на озері Кендлвуд у Денбері, штат Коннектикут, де я зазвичай рибалив. Підлідна рибалка. Я стою на льоду. Чудовий зимовий день, блакитне небо, близько сніг, Яскраве сонце, я дивлюся на ополонку і бачу дивну рибу, що виглядає з води. Так. Я намагаюся роздивитися, що це за риба. Тобі це снилося. Так, вісні. Так, не в реальному житті. Тоді я потягнувся і дістав її, гадаючи, що це щука, бо вони мають бронзове забарвлення по боках. Ну яскравому світлі сонця це бронзове забарвлення виглядало золотистим. Тоді я зрозумів, що це не виглядало як золото. Це було золотом, як у казці. Це була жива золота рибка, яку я тримав у своїй руці. І раптом я зрозумів, що Бог перевершив мене у моїй власній системі символів. У тому сні я зрозумів, що Бог каже мені: ти хотів пробити лід, аби торкнутися інертної води, колективного підсвідомого. Але я хочу дати тобі щось краще. Я хочу дати тобі мого сина, твого Спасителя, Ісуса Христа, іхтіс, риба, яку я тримав у своїй руці. І я зрозумів, що золота рибка у моєму казковому сні це Ісус. Я знав, що це сталося реально. У вісні я усвідомив, що Ісус дає мені цей дар. Дарує мені розуміння. Бог проговорив до мене тією мовою, що мала сенс лише для мене. Якби хтось інший побачив цей сон, він би просто перевернувся на інший бік і спокійно заснув. Але я знав, що це означає. Ти знав, що сон був не через піцу. Я знав уві сні, що моя подорож і пошуки закінчилися. Бог дав мені вдар себе. У вісні я був приголомшений та сповнений радості. Все здійснилося. Ісус виявився справжнім. Відтоді я повністю змінився. Наступного дня на роботі я сказав своєму другові, еду татлу та про цей сон. А він: ну і що б це означало? Що сталося? І Я сказав йому слова, що їх ніколи б не промовив раніше. Я сказав: Я прийняв Ісуса. Неймовірно. Це справжнісінька, божевільна правдива історія. Це неймовірно.